У свої 11 років Марта мріє стати композитором. Щоб втілити мрію, щодня займається фортепіано у ліцеї мистецтв. Про те, що цю школу, ймовірно, доведеться залишити, Марта дізналася від мами та пояснила – усе через підвищення оплати за навчання.
Эта школа отличается от всех остальных. Она дарит нам то, что не дарит в других школах. Очень хотелось бы все-таки здесь. Я очень привыкла к лицею, я его очень сильно люблю.
Досі ліцей працював за експериментальним планом. Окрім дисциплін шкільної програми, діти поглиблено вивчали художньо-естетичні предмети. Батьки доплачували лише за факультативи. Утім, посеред навчального року усі мистецькі предмети перевели на платну основу. Фінансові перипетії на батьківських зборах обговорювали до пізнього вечора, та компромісу так і не дійшли.
Если у нас не состоится с вами поддержки решения на то, что это не состоится.
Не на камеру адміністрація ліцею пояснює, фінансувати заклад відмовилося Міністерство культури. Саме воно раніше покривало витрати на предмети, яких немає в шкільній програмі.
В силу того, что вот объявлено о подорожании, я не платежеспособна, так как я воспитываю ребенка одна. Получается, в середине учебного процесса я и должна ее выдернуть из школы, поместить в обычную школу. Это будет стресс прежде всего для ребенка, потому что здесь учатся достаточно талантливые дети.
В музыкальной школе дети, получая образование, на мой взгляд, может быть, даже лучше, может быть, точно такое же, платят 110 гривен, мы должны платить за аналогичное образование 350, а некоторые и выше. То есть абсолютно несоизмеримые вещи.
Із проханням роз'яснити ситуацію ще у п'ятницю журналісти «П'ятого» зверталися до міського департаменту освіти. Утім, отримали відповідь лише напередодні і в письмовому вигляді.
До цього навчального року додаткові предмети вивчалися учнями в різному обсязі за бажаннями батьків. Проте оплата здійснювалася всіма однакова. Сума до сплати встановлювалась шляхом усереднення вартості додаткових послуг. Останнім часом почастішали звернення батьків зі скаргами на несправедливі підходи до розрахунків вартості таких послуг і проханнями диференціювати оплату, що й було зроблено.
Та батьки стверджують, вони нікуди не скаржилися і після перегляду цін нікому платню не знизили. Тепер батьки готують позов до суду. Світлана Сірик, В'ячеслав Кузьменко, Харків, 5 канал.